Я підтримую Артема Юрійовича в тому питанні, що і хочу сказати, щоб ми людям також пояснювали, для чого потрібно будувати ці дороги. Не просто не, не те, що будувати. От є у нас, я не буду казати, яка це дорога, дві дороги від наших двох громад, від нашої Ворожбянської, Білопільської. І якщо везуть якусь поранену людину, а треба провезти сорок кілометрів, довезуть вони її? Чи того хлопця, чи ще кого-небудь, не довезуть. А в нас люди, о, дороги роблять, те роблять. Я згоден, тротуари не потрібно, стадіони не потрібно, це почекає після війни, але дороги потрібні. Тому, тому що це е, чиєсь врятоване життя. І це підвоз е, чогось е, важливого для тих захисників і захисниць, які там нам, е, нас захищають з вами. Тому я вважаю, що треба і людей налаштувати на те, що якщо будується дорога, то вона для чогось це знач-, значить на прикордонні. Вчора спілкувався з одним головою і таке твердження, не то що питання, твердження. Андрій, ти знаєш, а я вже, ну, мрію е, автобус купити, я мрію, як ми туди повернемося, школи відбудовувати, будинки відбудовувати. Головне, щоб це все закінчилося. Єдине, що хочу сказати, що ми їздимо зараз е, і в закордонні поїздки. Я, до речі, один раз тільки був за період війни в закордонній поїздці, тому що у мене ну, не було не то, що змоги, змога завжди є, але я не міг кинути свою громаду, особливо коли пішло загострення і в травні, і в березні минулого року, коли летіли каби по прикордонню, і наші міста, такі як Ворожба, Білопілля, вони ну, знищували, знищували все. Будинки, лікарні, школи, ну і їхню логіку взагалі не зрозумієш, що вони. Вони вчора ударили автобус, але я думаю, що вони напишуть, що е, вони поразили там, генеральський автобус, или, ну, як завжди це все. Або якщо у нас б'ють по якомусь промисловому підприємству, там горить сонях або зерно, доблестные войска Российской Федерации поразили склад П С У, в котором делалось Б П Л А. І це вони все доносять, на жаль. І те, що ми бачимо, що зараз, я от сказав, що у нас навіть даже в Сумській області не всі е, знають, що таке війна. На жаль. Ми були в Черкаській області, були в Хмельницькій області, і їдеш і дивишся, у них навіть вони не думають про те, що е, зараз вони не риють фортифікації в себе. Пам'ятаємо, е, коли ті, вибачте за таке слово, прийшли на нашу територію, Донецьк, Крим, а ми навіть більшість із нас не задумали, що може і в нас таке бути.
І коли ми приїжджаємо і кажемо їм, що ви подумайте про те, що може бути, якщо, не дай Боже, вони пройдуть нас. Ми всі повинні мобілізуватися. Всі вони сподіваються на підтримку і як держави, так і міжнародних донорів для того, щоб відновитись і відбудуватися. Дякую.